Дня, компанія «AutoFocus», у нас надходження. Це Tesla Model 3 2020 року, має мінімальні пошкодження по Америці. Безпека в автомобілі даному повністю ціла, оновлена машинка, всі оновлення в нас проходить, все зроблено. Камери 360, парктроніки передні, задні, все присутнє. Тобто у нас комплектація Стандарт Плюс по задньому ряду салона. У нас тут наставочка з алькантари, задні склопіднімачі, шкіряний салончик в шикарному стані, центральний підлокітник. Дах у нас з панорамою. По передньому ряду ніяких також зауважень немає. Повний електропакет, електричне регулювання переднього салону. Тут у нас салон просто в шикарному стані, шкіряне мультикермо, управління мультимедією, датчики світла дощу, оновлення, повторююсь, в нас присутнє з останнього, автопілот також присутній, тобто по батареї ніяких зауважень у нас немає. Ось так все у нас виглядає. Автопілот прошитий, підігріви передніх сидінь, безключова зарядка телефону, тобто все у нас є в даному автомобілі. Ця красуня знаходиться за адресою Михайла Гришка 4. З 9 до 19 ми на роботі, обмін, кредит, лізинг, все в нас доступно. Метро Позняки, Михайла Гришка 4А.